Про цей континент. Північна Америка – третій за величиною континент на планеті. У Північній Америці присутні практично всі кліматичні зони, що зустрічаються на нашій планеті. Тут протікає одна з найбільших річок земної кулі – Міссісіпі. В Північній Америці розташоване найбільше прісноводне озеро Землі – Верхнє. Північну Америку назвали на честь відомого дослідника Америго Веспуччі, хоча першим її відкрив Христофор Колумб. Найбільше місто Північної Америки – це Мехіко. В ньому проживають понад двадцять мільйонів чоловік. Найбільша морська затока в світі – Мексиканська затока. Її берегова лінія досягає п'ятсот кілометрів. Річка Роу, що розташована на території штату Монтана, занесена в книгу рекордів Гіннеса як найкоротша річка на планеті. Тягнеться вона усього вісімдесят метрів. Найбільша за довжиною гірська система нашої планети – це Кордильєри. Вона тягнеться вздовж Тихого океану більш ніж на вісімнадцять тисяч кілометрів. Найвища точка Кордильєрів – гора Маккінлі, висота шість тисяч сто дев'яносто чотири метри. Найбільша ущелина на суші, що знаходиться на річці Колорадо, це Великий каньйон. Він тягнеться на чотириста сорок шість кілометрів. Найвища природна арка в світі – міст Веселка. Її висота вісімдесят вісім метрів. Арка нагадує веселку не тільки за формою, але й за кольором. У штаті Аризона є великий метеоритний кратер діаметром тисяча двісті метрів. Глибина його понад сто шістдесят метрів. А вал, який утворився від вибуху, височіє на шістдесят п'ять метрів.
Найбільший острів на Землі – Гренландія – знаходиться близько до Європи, однак географічно належить до Північної Америки. Ця земля була відкрита і колонізована вікінгами ще у десятому столітті. Північна Америка – цікавий материк. І я впевнений, дітки, ви ще багато чого самостійно про неї дізнаєтесь. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!